Наше основне завдання, основна задача – праця над собою. І поки ми не зможемо трансформувати себе, то ми нічого не зможемо трансформувати навколо. І якщо людина буде дуже бажати стати заможньою, багатою, мільйонером, неважливо, мільярдером, <laughs> так, це лишиться тільки її уявленні, думках, а реальні кроки до цього вона не зможе зробити. Ну, не зможе, тому що в неї не буде відповідної частоти енергії, будемо так казати, всередині людини. І тому
Тобто можна сказати, Аней, що свідомість – це поєднання розумового і сердечного, а ментал – це лише, ну, там, щось від розуму йде або... Ну,
Так, да, ні, ментал більше йде, якщо так вже глибше йти, це від его-розуму. Це такий прошарок, який нами, на жаль, в більшості і керує. Тому що ми живемо на нашій планеті улюбленій, і тут без его неможливо прожити. Але его-розум, він є у кожного. І, ну, якщо широко так казати, це тіло болю. Це ті уроки, які ми проходили. Неважливо, який аспект плюс-мінус, так, дає розум, знову ж. Вони всі важливі, але ми проходимо їх через біль, трансформуючи. І ми в менталі, от в его-розумі, концентруємось саме на болю. Ну, як дитині кажуть, не сунь пальці в розетку, тому що вб'є, так?
Угу.
І в дитини вже є оцей блок, що там є небезпека. І мозок формує, ну, загалом, на тому, що де небезпечно, тому що всі страхи формуються саме там. А якщо ми їх трансформувати не в змозі, тоді вони нами керують. Зрозуміло?